Тобто у вас така класна організована банда, яка нападає на людей, е, і тепер ще й викрадає наш автомобіль.
Де ви з себе збоку?
Ну, так виходить? На нас учора в лісі напали двоє. Ну, е, чуть не, я не знаю, не прострелили нам машину. Ми з малою дитиною були вчора, приїхали в ліс, двоє якихось неадекватів напали на нас.
Дивіться.
А тепер ви ще...
Дивіться, є кримінальне провадження, ще яке питання є?
Яке кримінальне провадження?
Ви нам щось розказуєте там, де ми не були учасниками ніяких подій. Є відповідне кримінальне провадження.
А тепер приїхали ви і починаєте тут, ну, опечатувати наш автомобіль.
Що починаємо?
Що це за кримінальне провадження?
Ну, є кримінальне провадження, що це речовий доказ.
Який речовий доказ?
Саме звичайнісінький. Процесуальна дія проводиться тут на місці. Огляд місця події з подальшим вилученням транспортного засобу та поміщенням його на відпова- на відповідну стоянку. До прийняття рішення в судовому порядку.
А, добре.